Вікторія Цьомик вже два місяці працює головною спеціалісткою в управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Дівчина отримала роботу після успішного завершення стажування.
Другий місяць, як я працюю в міській раді, два місяці стажувалася. Наразі ставлення до мене як до головного спеціаліста і як на той час до стажиста сильно не змінилося. Так, можливо, якісь відповідальніші задачі почали, ну, ставити на мене, але щоб такого якогось дисбалансу, то немає. Відповідальність в роботі – це найголовніше, як на мене, і тому таке ставлення хороше і лояльне.
Нині роботи трохи побільшало, каже дівчина, однак їй це до вподоби. Тож радить усім, хто мріє працювати у виконавчих органах міської ради, подати заявку на стажування.
Не пожалкувала, навпаки, рада. Така порада бути більш впевненішими в собі. Там, якщо от навіть заповнюєте заявку, думаєте, потрібно чи ні, так, спробуйте. Це дійсно класний шанс, класний шанс розвитку в нашому місті загалом і реалізація себе як спеціаліста.
Нині у міській раді відкрили новий набір на стажування. Отримати таку можливість мають змогу молоді люди віком до двадцяти п'яти років. Для цього необхідно заповнити аплікаційну форму на вебсайті Хмельницької міської ради, після пройти тестування, співбесіду та підготовче навчання. Одна з обов'язкових умов – закінчена вища освіта, початковий, бакалаврський або магістерський рівень.
В аплікаційних формах молода людина визначає ті пріоритетні напрямки, по яким хотіла би спрацювати в Хмельницькій міській раді. Визначаючи це, вона розуміє свій фаховий рівень і ту освіту, котру вона має, або відповідно ту, котру здобуває.
Подати заявку для участі можна до п'ятнадцятого жовтня. Саме стажування розпочнеться в листопаді.
Керівники структурних підрозділів, котрі відповідно присутні на співбесідах, одразу розуміють, якого рівня завдання буде надаватися молодій людині. Звичайно, що це є спочатку початковий рівень, це ознайомлення з документами і Хмельницької міської ради, і законодавчими актами, законом України, котрими керується даний структурний підрозділ. І, відповідно, це спочатку мінімальні завдання, але в подальшому до основних завдань структурних підрозділів, відповідно до положень про структурних підрозділів, молода людина залучається і повністю набуває розуміння всього аспекту роботи структурного підрозділу.
В кінці стажування учасники отримують сертифікати та рекомендаційні листи для роботодавців. Усіх зарахують до кадрового резерву, а найкращі зможуть працевлаштуватись у виконавчих органах міської ради. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.